Товариші, всім привіт! Черговий похід за окунцем. Зараз тут на таких штучних водоймах. Тут одна, там ми підемо зразу на другу. Тут, в принципі, теж є окунь, але його тут концентрація набагато менша. Вода, в принципі, чиста, прозора. Тут щука є багато. Аж тут краще на щуку кидати. Можливо, потім закинемо пару разів. А йдемо зараз поки туди на друге. Там покидаємо ультралайтик. Красота. Тут собі палатку можна і гамак повісити. Схід до води. Все круто. Ну, глибина там на середині метрів 6-8, мабуть. Можливо, вже менше. Вода була доци. От по ось це. Ну, десь метр впало. Ну, місця багато. Так що, можливо, ще сюди поїдемо на донку. А на фідерок плотву, в принципі, вже би можна було пробувати. Ось друга водойма. Розпустимося тут, покидаємо. Тут вода ще чистіша. Зараз йдемо туди трохи далі. Тут щось взагалі ноль. Кинув різні. Вже й таку активну кидаю. Твістерів. Так, тут таке місцина перспективніша, більша глибина.
О, пробуємо тут. Так, покидав я такі болотного і комишового кольору приманочки. Нічого. Жодного удару. Зараз кидаю ярко-оранжеву твістера такого. Коротше, кидав я на такий. Нічого не бере. Переходжу я зараз ще на це, тут пару разів закину. І в мене ще план змінився. Поїду я ще на одне провірене місце. Дикі водойми там, де маленького окунця багато. Попробуємо ще там, бо хочеться все-таки щось піймати. Так, пробуємо на цьому. Кидаю на таку. Так, зараз по колу пройдуся, по разку закину. І на вихід. <clears throat> Дуже багато трави на дні. Тут погано кидати. Одного мертвого окунця бачив. На дні лежав. Покидав я тут в різних місцях, нічого. Їдемо зараз на ту водойму, там, де кишить маленького окуня. Пробуємо там покидати. Якщо вже там не буде брати, то я не знаю. Так, перейшов я на таку місцину дику. Я тут осінню ловив, відео є на каналі. Але тут вода мутна, і дріт-мадріт. І піднялася. Чого будемо пробувати? Тут трошки покидаю. Тут і зимою я ловив. Перший раз зимова рибалка на лунках. Дуже дрібного окуня багато. Будемо пробувати, як він зараз. Чи він активний, чи ні. Ну, вода дуже грязна. Кидаю на ярку оранжеву. Тут я на таку вже ловив. Саме краще йшло.
Трохи дерева незручно закидати. Цікаве місце знайшов. Ще одну водойму тут. Щойно така риба велика звідси. Ну не знаю, щось або карась, або окунь. Ну крупний такий. Грам 300. І по воді там трохи ходить риба. Можливо, окунець ганяє малька. Вже два закида зробив, поки що ударів нема. Зараз обійду ще з іншої сторони. Так, привіт всім ще раз. Зараз знову на своєму водойомчику. Такому не дуже популярному для всіх. Так. Прийшов я сьогодні з поплавочкою і спінінгом. Тут я вже окунця ловив, є попереднє відео. Але попробуємо ще зараз на поплавочку. Гарна погода, вітру немає. О, там якийсь чоловік ловить. Так, зараз закормимо. Так, маємо черв'яка, опариша. Будемо закинемо поплавочку і будемо спінінг паралельно кидати. І така конструкція. Хробачок і опариш. Пробуємо, закидаємо. Поставив таку більшу. Думаю, можливо, зранку щось буде краще. Щось маленьке є. Ух, який алігатор. <laughs> Це, блін, навіть на ультралайті його ледь-ледь. Ну, молочко. Де гуляй. Обхезав мене. І тільки що на поплавочок була якась покльовка. А щось там так, типу, подьоргує легенько. Покльовочка. Ну. Там такий гачок доволі крупний. Мальок. Ну що, окунь як бере він зразу. Поплавок зараз потягне. Треба слідкувати. Щось біля гачка тлумиться на поплавку. Туди-сюди його водить. Ну це на окуня не похоже. Він би хватанув відразу. Або мальок якийсь. Але тут і карась є крупний. <clears throat> Були старші люди тут казали, що півкілограмові попадались. Так, закину тут пару разів. Якщо удар був. Поставив 4 опариша суто і меншу трошки глибину. Почало клювати. Але теж дуже так акуратно в'яло. Щось будемо експериментувати зараз, може суто хробака дам. О. Давай, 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 давай. На окуня це не похоже взагалі. Давай, давай, давай. Опачки, тапочки. Ха-ха-ха. На спінінг не хоче. Хробачка взяв. Поки що 1-1. Хробак з дна. 11 майже година.
Нічого не піймав більше. Зараз перейду ще на одне озеро. Там теж покидаємо поплавок і приманки. Є окунь, карась. Малька тут просто море малька. От тут, де я закидаю, пузяками блистять, кишить їх. Не знаю, чи це окунь, чи... Тут ще сінька є. Ну, окунь взагалі тут не дуже голодний. Він має що їсти. Малька море. Ще карасик є, мабуть, нереститься, і плотвичка тут є. Тобто окунь тут не особо зацікавлений в приманках наших. Так, йдемо на інше озеро. Тут по одній рибці зловив. Одну на поплавок, одну на спінінг. І не радує мене тут ситуація. Перейдемо туди, може там щось краще буде. Так, перейшов я на це озерце. Хто в курсі, напишіть коментар. Хто знає, де це. Пробуємо тут, кидаємо. Зараз ще поплавочку закину. Ще щойно у мене такий інцидент був. Поліція тут спинила на дорозі. Провіряли всю машину. Провіряли <laughs> мої зрачки. Сказали, що в них є підозра на те, що я вживав наркотичні засоби. Пропонували проїхати з ними на аналіз. Довго бесідували з ними і все-таки відпустили мене без провірки. Повірили, що я дійсно ніколи не пробував і нікому не рекомендую. <laughs> Але сказали, що в мене зрачки не розширяються на світло. Знаю, можливо, не виспаний. Таке в мене перший раз такий інцидент. Так, по-моєму, щойно були удари такі. Два легенькі. Погода дуже... Блін, ці водорослі просто замахали. Погода дуже спортилася різко. Передавали сонечко, без вітру. Появився якийсь вітер. Ну, все просто закидає і отакі, блін, херню таку витягую кожним разом.
Щойно бобра побачив, блін. Нажав на камеру, він втік. Прямо біля мене тут був. Мабуть, отут тусується. Чи то бобер, чи то якась видра, андатра. Так, це мене задовбало. От такі витягувати за кожним разом. Ну його нафіг. Зараз ще поплавочку закину, попробую. І все, заокругляюся. Як завжди, не везе. Покидав я на різні приманки. От і на поплавочку попробував. На жаль, без результатів. Сиреньке відео, але що маємо, то маємо. Трошки розвідав зато собі деякі локації. Проаналізував. Може, потепліє трохи. Буде якась стабільніша погода. Спробуємо ще раз. Наразі всім дякую. Слава Україні. Всім пока.